Доброго дня, шановні колеги. Я хочу нагадати, що нормами Податкового кодексу України встановлені правила оподаткування доходів, отриманих у вигляді спадщини та подарунків, податком на доходи фізичних осіб. Податковий кодекс України визначає наступні об'єкти спадщини, які є об'єктами оподаткування. Це рухоме та нерухоме майно, готівкові кошти та кошти, які знаходяться на рахунках в банках, та кошти, які розміщені в банках, які є вкладами до 1992 року, і кошти, які надходять у вигляді страхових внесків. Відповідно до статті 172 пункт 2 Податкового кодексу України оподатковуються за нульовою ставкою наступні об'єкти спадщини. Це об'єкти спадщини, що успадковуються членами сім'ї спадкодавця першого та другого ступенів споріднення. Це від батьків до дітей, від чоловіка до дружини або від дружини до чоловіка, від дідусів і бабусь до онуків тощо. Наступний вид спадщини, який не оподатковується, це вартість власності, зазначеної в підпунктах А, Б і Г статті 174 Податкового кодексу України. Це нерухоме майно, рухоме майно та готівка або грошові кошти на рахунках банків. Ці об'єкти спадщини не оподатковуються, якщо успадковуються особою, яка є особою з інвалідністю першої групи або має статус дитини-сироти, або дитини, позбавленої батьківського піклування. Також вартість власності, зазначеної в підпунктах А і Б статті 174 пункт 1, тобто це нерухоме майно і рухоме майно, не оподатковується, ну, вірніше, оподатковується за ставкою 0% спадкоємцями, які є дітями з інвалідністю. Також оподатковується за нульовою ставкою грошові заощадження, які були розміщені до 2 січня 1992 року в установах Ощадного банку СРСР та Державного страхування СРСР, що діяли на території України, а також державні цінні папери, тобто облігації державної цільової безпроцентної позики 1990 року, облігації державної внутрішньої виграшної позики 1982 року, державні казначейські зобов'язання СРСР, сертифікати Ощадного банку СРСР та грошові заощадження громадян України, поміщені в установах Ощадного банку та колишнього Укрдержстраху протягом 1992-1994 років, погашення яких не відбулося, що успадковується будь-яким об'єктом оподаткування.
Інші об'єкти, які не визначені, те, що я сказав вище, оподатковуються за ставкою 5%. Ця ставка визначена статтею 167 пункт 2 Податкового кодексу України. За цією ставкою 5% вартість будь-якого об'єкта спадщини, що успадковується спадкоємцями, які не були зазначені, те, що я перераховував вище. Також в деяких випадках ставка податку з доходів фізичних осіб від доходів у вигляді спадщини або подарунків оподатковується за ставкою 18%. Ця ставка 18% застосовується для будь-якого об'єкта спадщини, що успадковується спадкоємцем від спадкодавця нерезидента, тобто людини, яка не має статусу податкового резидента України, а також будь-якого об'єкта спадщини, що успадковується спадкоємцем нерезидентом. Наприклад, якщо людина є резидентом Польщі і вона отримує спадщину в Україні, то за цю спадщину вона буде зобов'язана сплатити 18%. Пунктом 3 статті 174 Податкового кодексу України передбачено, що особами, відповідальними за сплату ПДФО до бюджету, є спадкоємці, які отримали спадщину. Дохід у вигляді вартості успадкового майна в межах, що підлягає оподаткування, зазначається платником в річній податковій декларації про майновий стан і доходи, крім спадкоємців нерезидентів, які зобов'язані сплатити податок з доходів до нотаріального оформлення об'єкта спадщини або в сільських населених пунктах до оформлення уповноваженою на це посадовою особою відповідного органу місцевого самоврядування за місцем відкриття спадщини, та спадкоємці, які отримали у спадщину об'єкти, що оподатковуються за нульовою ставкою податку на доходи фізичних осіб, а також іншими спадкоємцями-резидентами, які сплатили податок з доходів до нотаріального оформлення об'єкту спадщини. Таким чином, якщо отримує спадщину фізична особа не резидент, вона сплачує податок до оформлення спадщини і потім уже отримує свідоцтво про право на спадщину. Якщо за нормами Податкового кодексу ставка податку на доходи складає 0, така фізична особа звільняється від обов'язку подання декларації. Інші особи, які отримали доходи протягом звітного року у вигляді спадщини або подарунків, зобов'язані до 1 травня наступного року подати декларацію про майновий стан і доходи за місцем своєї реєстрації як платника податку, грубо кажучи, по місцю прописки. Подається декларація до 1 травня року наступного за роком отримання спадщини.
Податок з доходів та військовий збір, які належні до сплати з цих доходів, сплачуються до 1 серпня, тобто протягом 3 місяців після подання кінцевого терміну подання декларації. Нормами пункту 4 статті 174 Податкового кодексу встановлено, що нотаріус за місцем розташування державної нотаріальної контори або робочого місця приватного нотаріуса, або уповноважена особа місцевого органу самоврядування, яка оформлювала спадщину, подають до контролюючого податкового органу інформацію про видачу свідоцтва про право на спадщину, так звану форму 4ДФ. В такому самому порядку нотаріуси подають інформацію про посвідчення договорів дарування. Таким чином, інформація про отриману спадщину потрапляє до податкового органу, і податковий орган буде контролювати подачу декларації, і в разі неподання декларації будуть застосовуватися належні штрафні санкції за невиконання свого податкового обов'язку. При цьому в звітності 4ДФ, в цьому податковому розрахунку, обов'язково зазначається сума доходу у вигляді вартості успадкованого або переданого по договору дарування майна. У разі переходу права на отримання страхових виплат відповідно до статті 1229 Цивільного кодексу України податковим агентом таких доходів, отриманих в вигляді спадщини, є страхувальник, тобто страхова компанія, яка виплачує ці доходи, перераховує ці доходи, фінансова установа. <clears throat> Відповідно до статті 174 пункт 6 об'єкти дарування, зазначені в статті 174 пункт 1 Податкового кодексу, подаровані платнику податку з доходів іншою фізичною особою, оподатковуються за правилами, встановленими для оподаткування спадщини. Доходи у вигляді подарунка, нараховані платнику податку з доходів юридичною особою або самозайнятою особою, оподатковуються на загальних підставах, передбачених розділом 4 Податкового кодексу для оподаткування додаткового блага. Відповідно, це оподатковується за ставкою 18%. Не так, як подарунки від фізичних осіб, подарунки від самозайнятих осіб та юридичних осіб оподатковуються як додаткове благо, а не як подарунок. Відповідно, Вартість легкових автомобілів, мотоциклів, мопедів, отриманих у спадщину чи подарунок, які підлягають оподаткуванню, визначається в порядку, встановленому статтею 174 Податкового кодексу. А вартість таких об'єктів оподаткування, тобто рухомого майна, визначається в порядку, встановленому статтею 173 Податкового кодексу України. Якщо спадщина оподатковується за нульовою ставкою, ринкова вартість таких об'єктів з метою оподаткування не визначається. В інших випадках отримання доходів у вигляді спадщини є оціночна вартість, тобто при отриманні спадщини не за нульовою ставкою необхідно визначити оціночну вартість такого об'єкта, такого майна, чи грошових, чи іншого майна. Разом з тим, коли сплачується з спадщини чи подарунку податок з доходів, відповідно нараховується і військовий збір в розмірі 1,5% від об'єкта оподаткування. Дякую за увагу. Всього найкращого.